Привіт, дітки! Сьогодні у нас з вами буде нова розспівка. І вона буде про крокодилів і бегемотів. Отже, як працювати з новою розспівкою? Для початку декілька разів просто прослухайте її і зрозумійте, куди йде мелодія і коли. Коли вверх, коли вниз, а коли залишається на одній ноточці. Це по-перше. По-друге, потім починайте вже співати її і не забувайте, по-перше, про дихання: ми включаємо нашу діафрагму обов'язково і нижні ребра, не забуваємо про це. По-друге, дикція і артикуляція. Чітко артикулюємо кожне слово. По-третє, інтонація. Попадаємо в ноточки. І четверте, резонатори. Грудний, змішаний і головний. Особливо, коли будете йти наверх, не забувайте про головний резонатор, про посил звука, щоб у вас в горлі не було ніяких зажимів. Отже, до роботи!
А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселі бегемоти їх чекали у болоті.